Доброго дня! Мене звуть Нехворосна Євгенія. Я учениця четвертого класу Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. Презентую вам свою роботу «Дослідження ряду лелекоподібних околиць села Каленики». До сьогодні представники ряду лелекоподібних, незважаючи на значне поширення, недостатньо вивчені птахи. Об'єкт дослідження – ряд лелекоподібних околиць села Каленики. Предмет дослідження – водно-болотні та лучні угіддя околиць села Каленики. Для досягнення мети було вик... я використовувала такі методи дослідження, як пішохідне маршрутне вивчення території, візуальний огляд гнізд, проведення обліків, анкетування, усне опитування місцевих жителів, контрольне обстеження населеного пункту. Було поставлено такі завдання: створити та розповсюдити в межах мікрорайону агітаційні матеріали про білого лелеку та ареал його існування і захист в межах Решетилівської громади та України в цілому. Залучити своїх однокласників, друзів до екологічної акції по збиранню шнурків, мотузок, які разом із хмизом потрапляють у лелечі гнізда і стають причиною загибелі маленьких лелеченят. Розповсюдити е, інформацію про те, як допомогти білому лелеці оселитися біля вашого будинку. Залучити юних природолюбів району до охорони представників ряду лелекоподібних. На першому етапі було, пост... е, було опрацьовано екологічну характеристику ряду лелекоподібних, характеристику видового складу ряду лелекоподібних околиць села Каленики, їх гніздування, розмноження, перельоти, тривалість життя, особливості харчування. У подальшому, у подальшому дослідженню та, та описано кормову базу представник, представників ряду лелекоподібних в околицях села Каленики. Зокрема, населений пункт з трьох сторін оточений луками, які чергуються з болотами, досить сприятливі умови для харчування чорногуза. У результаті проведених досліджень встановлено, що територія, на якій знаходиться колонія чаплі сірої, має площу нуль цілих одна десята гектара. Гнізда чаплі будують на верхівках дерев і на бічних гілках старих дерев на висоті до двадцяти п'яти метрів над землею. Виявлено дві колонії чепури великої. За візуальними підрахунками, перша налічує орієнтовно п'ятнадцять гнізд та займає орієнтовно вісімдесят-сто квадратних метрів. Друга налічує дев'ять гнізд та займає дещо меншу територію. Проведено облік гнізд та моніторинг успішності гніздування лелеки білого в околиці села Каленики. У дві тисячі двадцять другому році в околиці села Каленики було дев'ятнадцять заселених гнізд, з них п'ятнадцять на електричних стовпах, двоє на водонапірних вежах, одне на домашній бані, одне на ялині. Кількість пташенят, які вилетіли з гнізда, тридцять дев'ять.
Проведено спостереження за міграцією птахів. Встановлено, що, на, що навесні птахи прилітають майже одночасно в період з двадцять другого по тридцяте березня. Відлітають по-різному: молоді лелеченята дев'ятого серпня, старші до двадцять шостого серпня. Молоді представники роду чаплиних на початку вересня. Старші можуть затриматися до сприятливих погодних умов до листопада місяця. Ймовірно, на нашій території пролягає смуга Пролягає частинна смуга лелек, оскільки на початку серпня ми можемо спостерігати колонії лелек до п'ятисот і більше особин. У дві тисячі двадцять третьому році вперше поодиноких лелек було виявлено двадцять першого березня. З метою привернення уваги учнів та жителів села до проблеми охорони птахів та їх природних біотопів постійно проводимо роз'яснювальну роботу серед населення про користь птахів. Зі своїми одногрупцями ми робили та поширили е, екологічний буклет «Лелека білий потребує охорони». Провели акції серед школярів по збиранню шнурків, поліетиленових пакетів, сіток поблизу місць гніздування пернатих. За допомогою дорослих установили штучні платформи для гнізд. Для гнізд. Провели перемовини з електриками про необхідність залишення гнізд на, на електроопорах. До цієї роботи залучено чимало аматорів охорони природи, але лише масовий рух дозволить об'єктивно оцінити реальний стан чисельності видів в Україні. Маємо надію, що завдяки нашим зусиллям зросте кількість любителів природи та охорони лелекоподібних. Дякую за увагу!